Так, Хмара Алексей Сергеевич.
Презентація.
Надо представлять, читать все тут должности или не надо?
Ну,
Я думаю, тут багато людей мене знають, але я коротко представлюся, Микола Янович. Мене звати Олексій Хмара, я очолюю громадське партнерство, створене з метою посприяти уряду України належно виконати ініціативу партнерства «Відкритий уряд» і одночасно є керівником представництва в Україні Transparency International. Шановні друзі, в мене доволі амбітна задача в форматі...
Я извиняюсь, значит, Котляр Дмитрий Николаевич следующий.
Так. Дякую вам. В мене доволі складна задача в форматі 3 хвилин представити погляд громадськості на процес підготовки плану і, власне, на цей документ, який ми сьогодні маємо. Ви знаєте, шановні друзі, я свій виступ вирішив побудувати в форматі ключових уроків, що нам варто запам'ятати, святкуючи сьогодні маленьку перемогу по доволі якісному документу, який на 90% свого змісту складається саме з погляду громадянського суспільства. Це, напевно, один з перших документів, який настільки ретельно був пропрацьований і настільки, багато проговорюється в громадянському суспільстві, як цей. Урок перший стосується загального лідерства. Сьогодні ви, Микола Яновичу, згадували, і пан Семиноженко так само, що не завжди робота йшла гладко. І причина тут була в тому, що були визначені інституції, які відповідальні за процес підготовки плану. Це Міністерство юстиції, за його обговорення, це Секретаріат Кабінету міністрів. Але на початках, на жаль, не знайшлося загальнокоординуючого органу, який міг би на себе взяти всю відповідальність за процес підготовки, а потім і втілення плану. Я дуже радий, що пан Семиноженко і його інституція проявили велике лідерство, амбіцію і взяли на себе цю роботу. Сьогодні ми маємо чудовий результат, колеги. Але, Микола Янович, ми хочемо вас попросити, давайте дамо і повноваження Державному агентству по втіленню вже плану, аби вони мали хорошу змогу всі ті 4 пріоритети зробити реальними справами. А це абсолютно ваші компетенції. Ми, я думаю, тут всі присутні підтримуємо цю ідею. Звичайно, до цього процесу варто було б долучити і інших партнерів, зокрема, Координаційну раду з питань розвитку громадянського суспільства при адміністрації президенту, зокрема, міжнародні організації, зокрема, вже ті громадські сили, які долучились до процесу. І, власне, якщо говорити про взаємодію з громадянським суспільством, ви знаєте, все відбувалося доволі тяжко. Коли ми починали свою роботу, у нас було кардинально різні бачення планів. А план урядовий абсолютно не схвалювався громадськістю, план громадський не знаходив підтримки уряду. І за цей складний час, за 4 місяці, ми підготували 7 редакцій документу. Сьогоднішній документ є настільки спільний, що тут присутні в залі люди, я думаю, в основному будуть його підтримувати. Але є надзвичайно важлива причина, чому, власне, ми досягнули консенсусу. Дуже злагоджено пропрацювала робоча група по підготовці цього документу. До її складу увійшли як представники урядових інституцій, ви їх всі знаєте, колеги, вони в тому числі за цим столом присутні, так і неурядові організації. І, власне, в такому діалозі, постійному консенсусі ми змогли, власне, напрацювати цей документ. І я би хотів, Микола Яновичу, щоб ми сьогодні скористалися нагодою і зробили діяльність цієї робочої групи постійно діючою. Щоб і далі був такий форум, де випрацьовуються політичні рішення, які потім буде легко втілювати, щоб обов'язково там була квота громадськості доволі широка, мінімум процентів 40, мінімум, квота міжнародних організацій мінімум 20%, і квота виконавців цих пріоритетів, по яких треба було би працювати. І третя можливість, третій урок, про який нам треба говорити, це зміст документу. Да, можливо, він недосконалий. Якщо говорити про громадських активістів, можливо, дехто скаже, що він певною мірою загальний, бо в ньому не написана конкретна інституція, яку має виконувати. Але я хотів би зразу нагадати, що у нас ще буде імплементаційний план, в якому для кожної інституції буде чітко прописано, хто що робить, як звітує і на який результат виходить, уже з тих загальних результатів, що є в плані. Тому ми це хочемо врахувати. Більше того, саме громадянське суспільство буде стежити, аби це виконувалося якісно. Урядовці ж навпаки зараз часто говорять, що документ дуже конкретний і нам важко його виконувати, бо від нас вимагаються дуже чіткі завдання. Тому, Микола Янович, я дуже радий, що ви сьогодні підтримуєте тезу про максимальну відкритість влади, максимальну конструктивну роботу і орієнтованість на результат. Висновок, який нам тут треба взяти, якщо говорити про зміст документу, цей план поки що хороший дороговказ до спільної роботи у майбутньому. Але те, наскільки він буде втілений далі, залежить уже від всіх присутніх тут партнерів. Звичайно ж, влада має проявити відкритість і бажання співпрацювати з громадськістю, але і громадськість має проявити бажання вести чесний, а головне такий конструктивний і наполегливий діалог. Саме тому, Микола Янович, наостанок я хотів би попросити, аби ми максимально скористалися досвідом, який ми вже отримали, і не втратили динаміку в майбутньому. Розумні люди кажуть, що в житті кожної людини є лише дві проблеми. Проблема перша, що вона знає, чого вона хоче, але не знає, як цього досягнути. Проблема друга, що людина не знає, чого вона хоче. Я впевнений, що за цим столом в цій залі зібралися люди, які точно знають, чого вони хочуть в плані відкритості української влади і чітко розуміють, що для цього треба зробити. Саме тому я хотів би, щоб ми сьогодні говорили про кожен пункт плану і максимально ретельно пропрацьовували позиції. І я хотів би наголосити, Микола Яновичу, що ви можете розраховувати на підтримку всіх партнерів, які це робили, як з боку адміністрації президента, Координаційної ради громадянського суспільства при ньому, як з боку громадського партнерства, яке я маю честь представляти, так і з боку міжнародних партнерів. Але хочу зразу і сказати, що наше партнерство передбачає з одного боку діалог, а з іншого боку відверту розповідь про речі, які не трапляються так, як належно. Тому якщо є критика, ми про неї будемо говорити. Якщо є непорозуміння певні, ми не будемо мовчати. Але якщо є за що похвалити, ми обов'язково це скажемо. Хотів я сьогодні вам подякувати всім, колеги. Дуже дякую.
Спасибо. Именно на такой диалог я и рассчитываю. Мне меньше всего нужны дифирамбы в адрес правительства и в адрес министерства и ведомств. Меньше всего. Мне, наоборот, нужна конкретная, реальная оценка. Подчеркиваю, реальная.
Пожалуйста, Дмитрий Николаевич Котляр, и подготовится Ковриженко Денис Сергеевич.